Знімай нас, ми на стик попадаємо, чуєш? Давай, давай, давай.
Ти хочеш?
В рамках...
Він на стик буде кидати, зараз нас зніме.
Що серйозно?
Так. Ми там зірки будемо.
В рамках масової акції «Україна вперед» ми стаємо свідками походу на відчай Богдан.
Так.
Автор акції Богдан
Бляха, мене вже рука болить.
Куратор Богдан.
На брата.
Знімай яблуко пішла.
Та забий.
Давай.
Ого.
Що там?
Що упало?
Впало.
А, впало. А, да. Оу. Блін, треба точно сьогодні на вокні спати.
А на що?
Та в мене же мобільний є. І що? Близько нормально.
Та ж ти не хочеш там, не знаю, на аватарку ставити, так для себе?
Близько тобі нормально, ти буде.
Ні, але взагалі, знаєш, нас не пустять з боку, направо.
Ні, я кажу, що було би класно.
Бодя такий те, що не.
Так?
Такий те, що не.
Але скільки тут тисяч?
Ти ще немає.
Є тисяча? Тисяча, точно є тисяча.
Ну не більше. О, точно.
Та як нема тисяч?
Та є тисяча, 100%.
Ну та більше ніж 3 тисячі.
Ну, він каже, що нема тисячі. Більше ніж 3 тисячі. Ну, він каже, що нема тисячі.
Але...
Забагато хто не знає.
Чуєш? Тягне бок по мікрофон. Богдан Кицин, виходьте, будь ласка. Ви стаєте новим членом партії.
Це пісня. А ні, не ця.
Ще половина розійшлась людей.
Так та файно, ми якраз попали, фільм закінчився.
Ого.
Я не цікаво, де тягне бок. Або ззаді може. Блін, телефон мокрий.
Таке ми не маємо.
Зараз буде дійсно цей. Ну, зараз буде. Ось що сцену стало.
Це Тягнибок.
Угу.
А ні, це
Баня, баня!
Давай, щоб бути сцені.
О, негра. Ну, хотів його зняти, а він на мене було лапизанти.
Ви за нас голосували? І ми вам за це дякуємо. Ми проїхали вже багато міст. Ми були в Вінниці, ми були в Ужгороді, ми були у Львові. Але нам дуже важливо приїхати в Івано-Франківськ і відчути вашу підтримку, всіх ваших сердець, нашу спільну волю до перемоги. Три опозиційні партії вирішили йти вперед для того, щоб підняти народ України в боротьбі за свої права.
А де він? Поставили на сцену.
І три опозиційні партії опираються виключно на вас. Сьогодні втрьох ми хочемо з вами поговорити про те, що ми будемо разом далі робити. І я хочу надати перше слово тій людині, яку ви точно хочете почути і побачити. Це лідер партії «Удар» Віталій Кличко!
О.
Слава Україні! Дорогі івано-франківці, я дуже радий, що зараз на цю площу прийшло багато людей. Не тому, що вони хочуть щось почути.
А, вон.
Вони знають, що потрібно зробити.
Давайте далі, він там на сцені. А він тут прийде. Ти забий.
Потрібно висловлювати свою думку. Потрібно відстоювати свої інтереси.
Якщо що, ми журналісти.
На сьогоднішній день ми трьох, три лідери опозиційних сил, у яких, до речі, різні партії, різні програми, різні політичні платформи, але нас всіх об'єднує одне.
Він в мене рука від мороза вже.
Ми українці. Ми хочемо жити в сучасній країні. Ми хочемо жити в європейській країні. І майбутнє нашій країні в Європі. Нас об'єднує те, що ми не хочемо жити при диктатурі. Нас об'єднує те, що ми боремось разом.
О, вже краще видно. Ну.
І разом з вами. Ми хочемо сьогодні висловити свою недовіру. Недовіру сьогоднішній владі.